У Стрию тривають протиаварійні роботи з укріплення дамби. Її зсув відбувся 31 березня. Небезпека полягає в тому, що берег річки Стрий за декілька метрів від траси міжнародного значення Київ-Чоп, каже начальник Стрийського міського управління ЖКГ Ігор Пастущин.
На вершинах гір, видно навіть звідси, неозброєним оком, є ще сніг. І цей сніг, як піде разом з тою великою кількістю води, рівень води підніметься, і коли дамба обвалиться, затопить весь житловий масив, а також цей весь житловий будинок, лікарня. Ми хочемо відвести основне русло води від дамби, відвести її в дальшу відстань.
Ігор Пастущин нагадує, що у 2008 році вже відбувалося руйнування цієї дамби на річці Стрий. Відтак у місті знову укріплюють берегову лінію. Зокрема, розчищають місцевість, аби техніка змогла привезти матеріали, а також паралельно розпочинають роботи на іншому березі ріки, аби в майбутньому змінити русло Стрия на цій ділянці, розповідає інженер з якості компанії-підрядника Віталій Корніцький.
Зараз ми продовжуємо ту роботу, що розпочали у 2008 році. У 2008 році тут текла течія ріка і підмулювала тут дамбу. Ми відсипали низову призму для того, щоб відхилити воду від дамби і забезпечити дамбу, щоб вона була ціла. Також відсипали півзагати. Півзагата служить для того, щоб знизити течію, рівень, швидкість води. І тут нульова течія, тут і вона замулює. І якщо видите, з 8-го року до тепер, то вже получився берег тут.
За словами Віталія Корніцького, зараз знову облаштовуватимуть півзагати та укріплюватимуть берег великим камінням. Тим часом в обласному департаменті екології ще не підрахували загальну суму збитків, каже заступниця директора департаменту Ганна Башта.
Відбулося руйнування цієї земляної дамби внаслідок паводків. І в зв'язку з тим, що дамба зруйнувалася, обов'язково потрібно берегоукріплюючі роботи, оскільки може зруйнуватися дорога міжнародного значення. Ту частину земляної дамби з лівої сторони берегоукріплюють. Інша сторона водойма є і руслорегулюючі роботи там не проводяться, тому максимально проводять роботи, щоб убезпечити, особливо нерестовий період, убезпечити і від руйнування подальшої дороги, і від негативного впливу на довкілля.
Водночас з міського бюджету Стрия на укріплення дамби вже виділили 3 мільйони гривень, повідомив Ігор Пастущин. Загалом на роботи потрібно 7 мільйонів, каже він. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.